І так, доброго всім времени суток. Сьогодні мене попросили показати, як можна підключити отакі п'ятиконтактні реле для того, щоб працювала лампа зарядки на мотоциклі і для того, щоб глушити мотоцикл через рідний замок запалення. Для цього мені понадобиться три релюшки, бо дана людина їздить на самодільних комутаторах, не на таких китайських, а ось на таких самодільних. Він прокоментував це таким образом. Він сказав: "Я їздив на цих комутаторах, і в мене не мотоцикл, а каліка з ними". Каже, в мене на них немає потужності, і він хоче самодільні. Значить, ще отак в двох словах покажу. От в мене є, наприклад, там мотоцикл Іж, і от є лампа на ньому. Типа лампа зарядки. Такі самі є лампи на явах. От він хоче, щоб в нього ця лампа працювала як в оригіналі. Я йому там сказав, що для цього потрібен обов'язково АКБ. Він, в принципі, сказав, в мене гроші є, АКБ для мене це не проблема. Мені треба максимально, щоб був оригінальний мотоцикл і щоб візуально по ньому там нічого не було понятно і видно, чи контакти, чи друга система зажигання. В общем, не суть. Від цих комутаторів він відказався, а щоб самодільні ставити, тут є деякі нюанси. В общем, зараз я візьму отакі тіски, закладу в тіски дані релюшки і буду показувати, як це все діло правильно, на мій погляд, підключити. Отак закріпив я релюшки, щоб вони тут не рухалися. Так, зараз чуть ще підіжму. Значить, далі. Підключив я вже два провода. Це 30 клемки. То есть цифра тут 30. Ці провода потрібні для того, щоб глушити комутатори, замикати і відмикати від маси. Далі ми беремо провод маси. Надо, короче, отаких 5 клемок, мамок. Дві маси на реле, яке буде глушити, і одну масу на реле, яке буде показувати контроль заряда. Зразу підключаю лампочку. Тоже на масу, це вже шоста маса на лампочку. Прикручую це все до АКБ і показую, на яку клему який контакт підключати. І так, значить, прикрутив я оці маси, прикрутив масу лампочки. І далі, щоб не запутувати вас, сигнальний провод, який буде йти плюс на лампочку, підключається на оце реле, клемка 87А. От вона, центральна. Як же ж через камеру погано видно. Так, секунду. Вот, центральна клемка 87А. Дальше підключаємо маси. Маса в нас підключається на клемку 87А і клемка 85. Вот. В общем, вот оця клема. І дальше оці клемки. І на третє реле маса 86. Тут 87А, оцей провод, другий провод 85, а тут на третє реле 86. Це реле на лампу. І лампа підключається на контакт 85. Ой, лампа підключається на контакт 87А. Він же плюсовий. Дальше. Дальше ми будемо підключати плюс. Як підключається плюс? Беру схему явовську, шукаємо АКБ. От у нас плюс АКБ, красний провод пішов на замок, прийшов на яку клему? На клему 30. Дальше при повороті ключа в нас має піти напряження на катушки зажигання. Шукаємо катушки, от катушки, синій провод пішов на замок, 15-й контакт, на 15-й контакт в замку. В мене явовського замка нема, буду використовувати китайський, який працює по тому самому принципу. Значить, далі. На ньому красний провод. На красний цей провод на замок має йти напряження з плюсової клеми. От, собственно, я і прикрутив його. Далі при повороті ключа в мене появляється напряження на чорному проводі. І чорний провод, значить, я от роздвоїв. Один красний буде питати релюшки. Тут три плюса. Зараз я покажу, який куди підключається. А другий провод підключається на регулятор напряження. Він потрібен для того, щоб йшла зарядка на акумуляторну батарею. Значить, тут стоїть діод. Для чого потрібен діод, я розкажу трошки пізніше. Підключаємо на. Значить, дивіться, на діод. Діод представляє собою таку деталь, яка пропускає напряження в одну сторону. І нам потрібно поставити анодом до плюса реле. Анод це де чорний корпус, а катод, де біла чорточка, буде йти на плюс АКБ. І отак ми його отут маємо з'єднати. Значить, зараз я його з'єднаю. Отак я його з'єднав. І далі остальні плюси ми підключаємо на оцю релюшку.
Так, реле на освітлення. 30-та клемка. Дальше. На ці реле 86. Плюсова. Получається ця, ну, получається плюс 86, 86 контакт. Цифра 86. Так. Що в нас має получитися? Так як в мене зараз відключений замок, він винімається, то в мене на оцих проводах має бути маса. Як ми провіряємо? На плюс акумулятора прикручуємо лампочку. І коли лампочку притуляємо до оцих проводів, вона от горить. І тут у нас є маса от на одному і на другому. Так, одною рукою показувати. От. Далі. При повороті замка загоряється в нас оця лампочка. Це лампа контроля заряда. Значить, далі. Щоб гасла лампочка. Щоб гасла лампочка, от 85-й контакт, який не підключений. Цепляємо провод. Вот, вцепили провод. І далі, який принцип роботи виходить? Повертаємо замок. І коли ми оцей провод замикаємо так на плюс, лампочка потухла. От. Для чого потрібен діод? Діод потрібен для того, щоб з акумулятора не йшло напряження на реле. А з реле напряження буде йти, а от я показую. Беру плюс, переставляю на обратну сторону. Вже в нас з регулятора йде якби напряження через оцей провод. І от. Погано тримаю. От, потухла лампочка. Для того потрібен діод. Значить, багато є безтолкових електриків, ліплять сюди, коротше, діодні мости, підключають оцей регулювачний провод до одного провода з фаз. Ну, вони не. Ну, от ліплять діодний мост, але поняття такого немає, що релюха розрахована там на 14 вольт, а мост, от, допустим, з такого регулятора може дати вольт 30, а релюха вже не розрахована. Пульсируюче напряження подають на це реле. Помімо того, що цей молоточок постійно бігає, тому що напряження пульсирує, бо перемінне, так ще й Регулятор неправильно працює, бо одна із фаз коротить постійно. А реле, що однофазне, що трьохфазне, от з допомогою такого діода ніяких проблем у вас не буде. Ставте діод і все. Якщо стандартний обичний отакий трьохфазний генератор, ставте діод 10 ампер 1000 вольт. Якщо будете ставити самодільний статор перемотаний, ставте діод ампер 15. Вам його вистачить з головою. Далі. По комутаторах. Комутатори дані мають от 4 провода. Значить, оцей синій провод, він, от бачите, тут роздвоєний. Його, значить, роздваюєте. Один кінець з комутатора йде на індуктивний датчик, а другий кінець підключаєте на оцей провод, який йде на глушилку. При повороті ключа, виходить, ви відмикаєте від маси, запускаєтеся, а коли у вас, наприклад, сів АКБ, можете поставити, допустим, отакий тумблер, щоб коли сів АКБ, тумблер ви відключили, мотоцикл запустили, він трошки попрацював, АКБ зарядився, а потім поставили його в ісходне положення і поїхали. Або просто витягуєте оці клемки з релюшок для того, щоб запуститися, поїхати. Але тоді ви вже не будете мати чим глушити двигатель. В общем, от така получається конструкція. Для себе я її використовувати не буду, тому що я не хочу їздити з акумулятором. Отаку я ще, кстати, накидав схемку. Вот. Значить, на фази нічого не цепляємо. Вот від релюшки тягнемо провод на 85-ту клему, щоб срабатувала релюшка правильно. І коли з регулятора пішло напряження, щоб вона відключала лампочку. Далі 87 контакт, 87 А, або може бути 88. Йде плюс на лампу. Лампа, виходить, тухне, коли двигатель запустили. 86 клемка — це клемка маси. І 30 клема — це плюс. Це оця релюшка, яка йде на роботу лампи. А далі, якщо ви їздите на одноциліндровому мотоциклі, вам потрібна одна релюшка. Якщо їздите, допустимо, на двохканалки, у вас два таких комутатора, можете оцей провод, який йде на глушилку, з'єднати їх. Вони працюють, ці комутатори, таким образом, що глушать двигатель замиканням високовольтної катушки, то ви можете їх замкнути.
І, допустим, використовувати одне реле. На самодільних так не вийде, якщо будете замикати високовольтну, спалите і високовольтну, і комутатори. Значить, далі. Тут який принцип роботи? Контакт 87А 85 на масу. Далі 30 клемка робоча, сигнал на комутатор. І 86 клемка подаєте плюс. Що я ще хотів сказати? Що я ще хотів сказати? Оцей даний тумблер можете ставити, можете не ставити, можете просто винімати клему. Ну, от такий тут принцип роботи. І діод, без нього нічого у вас не вийде. Якщо підключите на ЕКБ, лампочка буде постійно горіти, то есть не актуально. Далі, що я ще хотів сказати. От такі діодні мости, там навіть були паяли, ставили, там були вони такі, якби заводські. Абсолютно немає смислу, один діод і так буде і краще, і правильно. Ще можу вам підказати таку штуку, коли вставите, наприклад, маленькі отакі лампочки, там от, там, допустим, от в мене на їжу стоїть лампочка зарядки, оця сама. Вона йде, ну от вона красна. Вони там йдуть дуже маленькі, можете теж ставити отакі діоди, вони трошки гасять напряження і лампочки не так швидко вилітають. Значить, от така в мене була коротка інструкція, як їх підключати. Всім дякую за увагу. Хто що не зрозумів, пишіть в коментарях. Всім дякую за увагу. До побачення.